Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то, хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питало, але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялася. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадні зброї сміху я боюся віддаватися. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятися.